триста сімдесят два мільйони гривень. Саме стільки доходів надійшло з початку цього року до бюджету Шосткинської громади. Це становить сімдесят чотири відсотки від річного плану. І основний фінансовий ресурс був направлений на допомогу військовим, доповіла начальниця фінансового управління Шосткинської міськради Ольга Голушко.
Відповідно до інформації, яка надійшла від головних розпорядників бюджетних коштів та установ, за минулий тиждень було витрачено на допомогу військовим два і два мільйона гривень. Основні бюджетні установи, які надали інформацію, це управління надзвичайних ситуацій, Центральна районна лікарня, виконавчий комітет, фінансове управління і управління комунальної власності.
Все, що стосується підтримки військових, фінансується в першу чергу, в тому числі не тільки нами, а й казначейством. Так, Оля Іванівна?
Так.
Тому головні розпорядники, у кого будуть пропозиції, там, освіта хоче купити щось для того, щоб направити військовим, ми це профінансуємо в першу чергу. Культура, охорона здоров'я і таке інше. Тобто по всім напрямках ми повинні підтримати військових. Притом, ну, от виникало питання тепловізори. Один, два, три, треба купити. Десять, двадцять, і ми такі кошти знайдемо. І відправити туди терміново. Там два кілометри до ворога. Є місця, де пів кілометра до ворога. І наші хлопці сидять в окопі, він нічого не може побачити. Це спасе йому життя. Тобто ми повинні відкласти всі справи і, і, і допомогти таким чином. Не один, два, не виборочно, а збільшити значну кількість. В тому числі це стосується і дронів. Я звертаюсь іще раз, що всі ми повинні займатися цією справою. Перше, допомога військовим, які знаходяться на фронті, а вони в більшості самих гарячих точок. Наші шосткинці, притом в більшості це і Лиман, це і Куп'янськ, це і Бахмут, це і інші гарячі точки. І всі, хто може допомогти військовим, тих, яких ви знаєте, або ті, з якими працюєте, або ті, які ваші сусіди, або іще яким-то чином, що ви знаєте людей, які знаходяться, наших людей, які знаходяться на фронті, і найменша допомога, або самі допомагайте, або приходьте до влади, будемо спільно з вами організовувати допомогу. Вони потребують нашої підтримки.